Мої вітання, шановні глядачі. У нас сьогодні нормальна погодка. Вранці було -1, а зараз вже плюсова температура, сухо, безвітряно і дуже навіть комфортно. Зараз біжу в АТБ скупитись. А вам бажаю гарного та тихого дня. І зустрінемось вже вдома, покажу покупки. Я вже вдома, показую покупочки. І не перемикайтесь, в кінці вас чекає розпаковка з AliExpress дитячих іграшок. Кому актуально цікаво, то додивіться обов'язково до кінця. Була на ринку в нашій рябі, купила печіночку курячу по 120 гривень за кілограм, а наскільки в мене, підпишу. Далі АТБ два банани і три клементини. Вибрала вже, які були. Щось мандарини не завозять. Так, далі показую, як лежить все в пакеті. Взяла булочки бутербродні. От не пам'ятаю, здається, я брала там, де дві, і вони дуже кришились. Сподіваюся, що ці не будуть, бо інших варіантів не було. А у мене там залишились відбивні, хочу бургери зробити домашні. Так, сметанка 20% просто наша, була, здається, на знижках. Два коктейлі для синочка, його улюблені, яготинське, з бананом і з полуничкою. Сосиски тигриня були на хороших знижках, прикупила, бо світло вимикають, отак сосиску з кашкою якоюсь і вже вважайте обід чи вечеря. Так, пластівці вівсяні крупнозернові були на знижечках і мені потрібні. Завжди майже потрібні. Шоколадки завезли у нас, то розібрали. Дуже вигідна ціна зараз на Millennium J Joy. Смачненькі, хороші і коштують вигідно. Дві упаковки попкорна. Щось у мене сьогодні язик заплітається, пішки піднімалась на високий поверх. Для мікрохвильовки, для перегляду фільму, хай буде в запасі. Взяла на знижечках ось цей арахіс в глазурі. Дуже смачний, нагадує навіть M&M's, тільки ціна вдвічі, а то й втричі дешевша. Сину взяла щіточку замінити Oral-B від 0 до 6 років. Трошечки цукерочок смачних. Рошен Ліщина зараз на знижках хороших. У мене тут майже 200 грамів на 64 гривні. Так, і у мене тут курочка. Курочка улар величенька, 1,5 кілограми, навіть трішки більше. І теж на курку там якась знижка була. Буду завтра, мабуть, запікати, бо сьогодні печінку буду робити в сметані. Так, зараз це все приберу і показую посилочку з AliExpress.
І обіцяна посилочка з AliExpress. Тут у мене дитячі ножиці безпечні. Будемо вирізати різні аплікації, щоб я не хвилювалася, щоб син не поранився, то будуть йому ось такі ножиці гарні, крокодильчики. Так, далі ось такі, мені здається, прикольні штучки на пальчики. Можна робити театр, гратись в театр. Так, я сильно розпаковувати не буду, але ви зрозуміли, такі чоловічки на пальчики смішні. 10 штучок брала, там можна було від 5 штук взяти. І ось це дуже класна штучка, ліхтарик. У нас є з Аврори такий, особливо при вимкненні світла, ліхтарик зі слайдами. Але ті слайди, які у нас є, вже всі вивчили, все, все піднабридло. А це якісь новенькі будуть. Я вам зараз один, мабуть, не покажу, тому що тут... А вони з батарейками, цікаво. Так, працює. Вимкнула світло і покажу вам, як це працює. Так. Ану, ану. Щось, мабуть, затуляє, затуляє. Так, зараз. Треба налаштувати, але ось так картиночки перемикати можна, фантазувати, особливо, коли нема світла. Дуже-дуже прикольно, мені здається. І тут багато, до речі, слайдів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 слайдів взагалі. Краса. І в кожному он скільки картинок. Так що беріть на замітку, доволі бюджетна штучка, а діткам цікаво. Так, тепер точно все. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!